Вітаємо всіх южненців та гостей міста з Днем Конституції України. У святкові дні ми продовжуємо розповідати про події в місті. Тож на часі Южненські новини. В студії Ольга Комарова. І далі у нашому випуску. Позапланова сесія пройшла двадцять шостого червня увечері. На професійну майстерність перевіряють портовиків. Футболісти «Докеру» набувають досвіду бельгійської школи футболу. Южненська міська рада зібралася на позапланове засідання. До порядку денного було внесено всього п'ять питань. Основне стосувалося заходів щодо реалізації прав громадян на отримання доступного житла.
Позачергова сесія тривала трохи більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Скликати депутатів потрібно було через необхідність узгодити питання щодо доступного житла.
Мы уже все объявили во всех средствах массовой информации. Эта программа сейчас озвучена уже и президентом, и на уровне Кабинета министров. За этим занимается губернатор Одесской области. И, безусловно, мы сейчас должны э, использовать э, как раз все возможности в реализации этой программы у нас конкретно в городе. Учитывая, что мы э, проводили сейчас целый ряд мероприятий для начала строительства по программе доступного жилья во втором микрорайоне, у нас, скажем так, в ходе обработки документов возник еще ряд вопросов, которые нужно было изменить в, самих, в самом решении по мероприятиям, по реализации этой программы, для того, чтобы мы действительно соблюли, так сказать, все, ну, документальные процедуры и в оперативные сроки провели конкурс на отбор застройщика. Соответственно, застройщик мог отрабатывать уже с УКСом по этим площадкам. УКСу, соответственно, нужно было выделить средства на оформление технической документации, это связано с изменением в бюджете, поскольку процедуры непростые. И для того, чтобы не ждать нашей плановой сессии, которую мы намечали на двадцать шестое июля, мы решили, что мы таки все-таки будем работать в таком режиме по, в порядке оперативной необходимости. Нам нужны были эти изменения. Сегодня оперативно был собран исполком, отработали со службами все необходимые проекты решений. И вот мы сегодня собрались довольно быстро.
Незважаючи на літній період, на засідання зібрався майже весь депутатський корпус. Питання має велике значення для розвитку міста, тому серед присутніх не виникло жодних дискусій. За проект рішення проголосували одностайно.
Люди, чтобы не уезжали. Понимаете, получается так, что сегодня они едут туда, где, скажем, есть это жилье. Если женились и там где-то есть какое-то жилье, они тут же уезжают. Было бы здесь жилье, и оставались бы здесь. А это ведь касается не только, э, скажем, чисто жилья. Это же касается это наши педагоги, врачи, медсестры, то есть э, воспитатели детских садов. Посмотрите, у нас очень пожилой контингент работает сейчас, сейчас в образовании. Только потому, что, ну, придут молодые специалисты. В любой ситуации это льготная очередь, которая должна использовать как э, тот стимул, который люди должны прийти в наш город.
А если этого стимула нет, то и ничего не будет. А, конечно, мало того, и жэковские работники, посмотрите, какие маленькие зарплаты. Дворники. Раньше была эта категория, которые шли только потому, что получали жилье. На сегодняшний день и зарплата низкая, и жилья нет. Мы скоро, извините, мусором сверх головы будем, если будет так все. Поэтому доступное жилье – это хорошая программа, которая нужна как молодежи, так и пожилым людям. Потому что, я говорю, в одной квартире, когда живут молодые и семья создается, начинают рождаться дети, это некомфортно не только молодым, но и некомфортно пожилым людям.
Згідно умовам програми доступного житла, частина робіт має бути реалізована за рахунок міського бюджету. На квартирну чергу можуть ставати жителі міста незалежно від того, де вони працюють.
Вчера буквально выступление премьера нашего о том, что этот вопрос должен затрагивать все слои населения и должен решаться не только для бюджетников, но стоящих на квартирной очереди, отвечающих тем критериям, которые, в общем-то, изложены в постановлении Кабинета министров. Поэтому для нас тоже важно стартовать эту программу, тем более, что есть желающие прийти на этот конкурс и начать работу. Нами отработаны все механизмы, поэтому, в принципе, вот сегодня утвердили новые документы, которые нам должны помочь объявить конкурс и начать двигаться в этом вопросе.
Наразі питаннями заходів щодо реалізації доступного житла займуться відповідні управління. Проте до програми доступного житла депутати ще повернуться. Передбачається, що протягом літа депутатський корпус ще збереться на позачергове засідання.
В порту Южний розпочався конкурс професійної майстерності. Першими свої навички демонстрували пожежники. Вони мали у найкоротший термін за допомогою драбини дістатися четвертого поверху, розтягнути рукави та створити вузли для порятунку людини. В планах оргкомітету провести подібні змагання і в інших сферах діяльності підприємства.
Час та швидкість мають значення. Бійці пожежної охорони порту Южний відкрили конкурсну частину професійної майстерності. Заявили про свою участь рятувальники всіх караулів. Хто за ким складатиме іспит, було визначено шляхом жеребкування. Присвячені змагання професійному святу портовиків. День річного та морського транспорту перенесений на кінець липня. Конкурс професійної майстерності триватиме по підрозділах підприємства протягом місяцю.
Профмастерство идет по этапу. Вот первый конкурс «Пожарная безопасность». Дальше у нас будет по заявкам, те, которые сейчас есть, это будет конкурс токарей, газоэлектросварщиков, столяров, плотников. По портофлоту будет мотористы, возможно, будут еще коки. Это пока то, что у нас есть.
То есть принципиально мы делаем общее положение, потом дальше э, работники порта, изъявившие желание, и мы ориентируемся на количество людей и на, на тех людей, которые готовы поучаствовать. Дальше оргкомитет, оргкомитет по каждому подразделению, это специалисты, они делают э, внутреннее уже положение, в жюри принимают участие инженера-специалисты, э, которые оценивают это все дело, и запускаем работу.
Перший етап відбувся на навчальній вежі. Учасники мали піднятися по трьохколінчатій драбині. Це завдання бійці мали виконати за короткий час. Пожежники подолали підйом з рекордними показниками. Деякі учасники проходили драбину за шість секунд. Найскладніше завдання – підйом на четвертий поверх за допомогою штурмової драбини – теж був внесений до переліку. Бійці мали пробігти з драбиною, правильно зафіксувати у віконному прорізі та у такий спосіб дістатися кінцевого поверху. Це завдання більшість учасників виконали на відмінно, проте були поставлені і професійні рекорди. За нормативами подолати дистанцію потрібно за двадцять дев'ять секунд. Найшвидший показник – двадцять три секунди.
Основной задачей пожарной охраны порта, так и в целом, является спасение людей в случае на пожаре, в случае опасности их жизни, а также ликвидации пожара до, до того, как она приняла основные размеры, до прибытия основных сил пожарной охраны. Естественно, что одно, одной из составляющей боевой подготовки и профессионального мастерства является выполнение нормативов по пожарно-строевой подготовке. Вот. Помимо морально высоких морально-психологической, физической подготовленности личного состава, так как им приходится работать иногда и в тяжелых погодных условиях, при низких и высоких температурах, непригодных для дыхания.
Наступний етап пройшов на відкритому майданчику. Бійці мали розгорнути рукава. Подібні завдання пожежники повинні виконувати у бойових умовах, адже дуже важливо постійно проводити тренування, а умови конкурсу мають ще й екстремальний характер.
При выполнении боевой задачи, естественно, <clears throat> любой человек, присутствует много факторов э, при пожаре, какой-то страх, паника или еще чего-то. Человек должен, пожарный непосредственно, выполнить э, боевую задачу, а выполнение нормативов позволяет до автоматизма отработать э, навыки и все упражнения, которые пригодятся в- при решении боевых задач.
Ежедневные тренировки, повышение квалификации. Э, Мы улучшаем постоянно нормативы. Спорт постоянный, потому что это надо физическая сила для спасания людей. Самое главное в нашей жизни – спасание людей, тушение пожаров.
Ще одна немаловажна навичка – вміння правильно і швидко створювати рятувальний вузол. Це необхідно для того, щоб врятувати людину. На очах наших журналістів один з конкурсантів впорався з цим завданням за шістнадцять секунд.
А это он как раз предназначен, чтобы спускать высоты. Видите, там петля на шею, петли на ноги и здесь. То есть человек уже никак ни, ни влево, ни вправо, он уже не сойдет с петли. Угу. За карабин цепляется, так вот, и спускаешь там с какого этажа. Человек не спадет точно.
Конкурсна програма триватиме і в інших підрозділах порту Южний. Підсумки підбиватимуться напередодні професійного свята портовиків. Переможців нагородять в урочистій атмосфері.
Продовжується навчання в місті. Цього разу до пожежників приєдналася міліція та швидка допомога. Відбулася навчальна тривога у будинку по Будівельників сім. Відпрацьовували служби рятувальну операцію.
Южненські пожежники провели планові навчання. Цього разу об'єктом став готельно-житловий комплекс порту Южний. З навчальною метою була зімітована пожежа на четвертому поверсі. До гасіння було залучено низку служб міста.
По плану привлечения это пожар по второму номеру, привлекается шесть пожарных автомобилей. Подавалось э, два, два ствола Б на тушение и два на защиту. Значит, первый ствол подавался в составе звена Г Д З С.
За тактичним задумом, площа загоряння склала сімдесят квадратних метрів. Також планом передбачалося двоє постраждалих. Одного з них пожежники спустили через вікно на рятівній мотузці. Другу людину винесли з будівлі та передали лікарям швидкої допомоги. У потерпілих було отруєння чадним газом та опіки рук та ніг.
Прямо на месте мы оказываем первую помощь, скорую неотложную, это обработка раны, подключаемся и в случае отравления э, углекислым газом, там, продуктами горения, э, кислород в первую очередь, и опять же доставка, скорая доставка и оказание уже непосредственно в отделении больницы.
За інструкцією взаємодії на гасіння пожежі виїхала машина порту Южний, оскільки навчання проходять на їхньому об'єкті. Вони робили свій внесок у боротьбу з вогнем.
Да, это объект порта Южного, общежитие наше. Нам пришло сообщение. После того, как возник пожар, учебная тревога, в- дежурный вахтер позвонил нам и сообщил о пожаре на четвертом этаже, четыреста двадцать первая комната. Мы выехали.
Пожежі у житлових об'єктах мають свої особливості. Треба швидко евакуювати мешканців та винести майно. Аби забезпечити охорону особистих речей, на місце прибуває міліція. Для максимальної швидкості ліквідації надзвичайної ситуації потрібна взаємодія служб міста з персоналом житлового комплексу. Цього разу всі діяли за інструкцією.
Учбова тривога в Г Ж К пройшла успішно. Персонал справився зі своєю задачею прекрасно. Люди знають, що робити, як себе вести. Дії були чіткі, спокійні і паніки не було.
Навчання показали, що одною з найважливіших проблем залишається відсутність під'їзду до житлової будівлі. Якщо станеться реальна пожежа, треба буде використовувати штурмові драбини. Але в цілому навчання пройшли успішно.
Футбольний клуб «Докер» повернувся з Болгарії і вже в себе вдома приймав почесних гостей. Координатор бельгійської юнацької школи футболу завітав до южненського клубу. Представник Бельгії поділився досвідом із тренерами та гравцями «Докеру».
І знову перемога. Футбольний клуб «Докер» повернувся з турніру «Чорне море», що проводився у Болгарії. Незважаючи на те, що часу на підготовку було досить мало, тренери встигли організувати достойну фізичну підготовку, а керівництво порту оформило необхідні документи. Затрачені сили виявилися немарними – тридцять п'ять забитих і один пропущений м'яч, а як результат – перше місце у турнірі.
Как всегда, мы испытывали проблему в запасных игроках, потому что мы э, гости в этой стране, и вести с собой полный состав, ну, и это финансово накладно, и, во-вторых, то есть, опять же, ехать всем составом нецелесообразно. Поэтому последнюю игру детям пришлось играть без замен, потому что болгарская сторона решила нас просто взять измором. То есть меняя игроков одного за одним, это была финальная игра, где мы выигрывали один ноль. Даже в конечном итоге у нас возник конфликт с болгарским тренером. Он посчитал, что мы три минуты не доиграли. Мы опять одели своих игроков и вышли на поле и доиграли три минуты, забив второй гол.
У житті майже кожного спортсмена важливу роль грає зустріч. Саме на турнірі в Болгарії на «Докер» звернули увагу представники бельгійської юнацької школи футболу. Наша команда зацікавила спеціалістів спортивною культурою та, незважаючи на юний вік, умінням мислити футбольно. А ключовим фактором стало розташування клубу «Докер» у Южному. Сприятлива політика щодо спорту, інфраструктура та теплий клімат – необхідні елементи для розвитку футболу. Усе це є в нашому місті. Одразу ж після турніру у Болгарії бельгійці звернулися до керівництва профкому порту з проханням прийняти їх з дружнім візитом.
Почему я обратил внимание на команду «Докер»? Их дети, их дети играют в комбинационный футбол. То есть они не бегут вперед для того, чтобы забить мяч. Они играют в футбол ради пас, ради паса. То есть бывает, они даже мяч передерживали, но просто для того, чтобы лишний раз коснуться с мячом.
В футбольних клубах України займаються тисячі дітей. Тим не менш, в командах майстрів вищої ліги грають здебільшого легіонери. У той час, як український футболіст в світі – випадок одиничний. Тому знайомство з командою «Докер» та нашим містом не єдина ціль візиту координаторів бельгійської школи. Вже є бажання на базі Южного створити академію з виховання професійних гравців, які зможуть грати у закордонних клубах. В основі роботи академії стане методика, розроблена протягом тридцяти років Мішелем Брюниксом. Увесь цей час він вивчав нейропсихологію та психологію дітей. Надбані знання переклав на футбол.
Методика нова только в том, что она строится на обучении футболу через головной мозг. То есть научите играть головной мозг в футбол, и тогда ваши ноги и туловище будут уметь играть в футбол. Наш девиз таков, даже не девиз, это закон.
Э, окружающая среда больше, чем генетика. Я знаю, что в Украине будут со мной спорить.
Тренери з Бельгії провели у Южному п'ять днів. За цей час устигли зустрітися з керівництвом міста та порту. Як професійні спортсмени, гравці «Докера» не йдуть на літні канікули і до першого серпня тренуються по два рази на день. А в найближчих планах клубу поїздка до Бельгії. Там наші гравці зійдуться у двобої з німецькою футбольною командою.
На цьому ми з вами прощаємося. Наступного тижня дивіться Южненські новини у вівторок. А в понеділок на нашого глядача чекає щоденник свята із найяскравішими подіями святкування Дня Конституції в Южному. Побачимося. На все добре!